Всім привіт! Мене звати Liubov Prudeus, я психологиня і психотерапевтка. І якщо ви дивитесь це відео, то ви зараз проживаєте не дуже такі приємні часи. Я теж була у цих місцях і на власному досвіді знаю, що таке втома, вигорання, що таке інші різні стани, та тривожність, що таке відчуття безпорадності, що таке панічні атаки. Я добре на цьому знаюся як на власному досвіді, як з цього виходити, і, власне, як спеціалістка, і як експертка із керування психічною енергією також. Тому, що я хочу вам сказати, в якому б стані ви не були, це вирішується. Це тимчасово, це пройде. Давайте я вам допоможу і покажу, що з вами відбувається, як із цього вийти, як відновитися швидше. Так, отже, почнемо з вами з чого? Почнемо із того, що це все виснаження. Видно? Так. Це все виснаження психіки. Психіки у нас буде. Виснаження психіки. І це у нас буде певний спектр. І початкова точка на цьому спектру у нас буде втома. Втома. Що таке втома? Втома – це стан, коли ви природньо щось робили і від цього втомилися. І вам достатньо зробити коротку перерву, перемкнутися на інший вид діяльності для того, щоб відновитися. Або ви поспали вдень і ви відновилися, або ви поспали просто і на наступний день ви свіжі. Приклад втоми. Ви читали книжку і ви втомилися, та ви вже не можете читати, воно вже далі вам не йде, воно вас починає дратувати або ви просто не концентруєтеся. Далі, що це може бути? Це може бути, ви просто втомилися, на роботі втомилися, ви там ходили, з кимось спілкувалися, ви прийшли, так бахнулися на диван, але ви поспали, прокинулися і все у вас знову добре. Та? Тобто, якщо ви відновлюєтеся за нічний сон, і з самим сном у вас проблем немає, то якщо ви відчуваєте втому, це нормально. Та? Це нормально, це добре. Далі, після втоми у нас іде перевтома. Перевтома. Перевтома – це коли вам уже не вистачає просто поспати, вам не вистачає просто, не знаю, взяти паузу від чогось на якийсь день, ви не встигаєте відновитися за вихідні. Приклад перевтоми у мене був, коли я їхала кілька років тому на Мальту, і, здається, коли це минулого року чи позаминулого була, в Мюнхен їхала. І паралельно в мене були якісь курси, я проводила, в мене було багато консультацій, і паралельно я щось багато для Ютубу робила.
І я перегріла собі кору. В мене отут такі потужності, бо у мене проблема, знаєте, є у людей стан, коли вони шукають натхнення, а я це не можу зупинити. У мене, якщо я розганяю цей потік, то я просто отак пишу. У мене, щоб ви розуміли, у мене стільки сценаріїв відео написано, стільки ідей для курсів, стільки всього, що я навмисно медитую, я навмисно роблю паузу, зупиняю себе, бо інакше я перегрію свою кору, в мене ідей мільярд. <laughs> Мені не треба зараз навчання, тому що я не встигаю це з своєї голови все дістати, все, що я знаю. Ось, і ця перевтома, як вона в мене проявлялась, наприклад, коли я їздила на Мальту, мені було боляче фізично в голові від думки, що мені треба обрати, куди піти поїсти, що це якийсь новий готель, в якому мені треба розібратися, де що, як, які тут є магазини, чи там що біля дому, якась екскурсія, це взагалі відчуття, що мозок хоче виблювати, але не може. Тобто це таке когнітивне перенавантаження, але воно з часом проходить. Так, коли ви знижуєте, просто медитуєте, більше спите, максимально автоматизуєте і робите свої будні такими автоматичними, прогнозованими, буденними, рутинними, та нічого нового, жодних таких сильних змін. Мозок тоді має ресурси відновитися, та ви йому не кидаєте нові задачі, він відновлюється. Після втоми, перевтоми йде у нас тут вигорання. Вигорання. Вигорання – оце вже штука понеприємніша іще. Теж тут була, знаю. <laughs> І вона є трьох видів. Та вигорання може бути у нас фізичне. Це часто люди, які багато фізично працюють, або спортсмени, та, які можуть просто настільки ушатати своє тіло, що вони просто не можуть встати тоді. Тобто є вигорання і просто неможливо тілом тоді рухати. Це фізичне, та навряд чи у нас із вами у когось це типовий випадок. Більш типовий – це емоційне вигорання і когнітивне вигорання. Та коли важко думати, важко ухвалювати рішення, важко брати на себе відповідальність, важко виконувати задачі, які ви звикли виконувати, це все стає важко. Ось, і часто це емоційне вигорання і когнітивне вигорання, вони йдуть разом. Які ознаки вигорання? Перше, це відчуття безпорадності. Це відчуття, що ви всі задачі, ви просто не можете їх виконувати. Не знаю, у вас зламався кран, а ви не можете викликати майстра, щоб його полагодити. Просто немає, ну, це сприймається гостро, це сприймається дуже важко, і ви просто не можете це робити. Що вже говорити там про робочі задачі. Часто у клієнтів на стадії вигорання є Психосоматичні такі прояви, наприклад, температура, кашель постійний, такий психосоматичний кашель, що людина не застуджена, вона просто кашляє, сухий кашель. Що ще у неї може бути? Постійна потреба спати, постійна, боже мій, як це сказати, втрата емпатії, роздратування, тому що я вже вигоріла. Якщо це емоційно я вигоріла, наприклад, я спілкувалася з купою клієнтів, і якщо я вигоріла, тобто я не відчуваю до них емпатії, і мені означає, що я маю взяти велику довгу перерву і не спілкуватися з людьми для того, щоб відновити собі, відновити цю функцію. Тобто, щоб ви розуміли, все на всьому цьому спектрі психіка відновлюється. Питання, скільки часу це займе. Отут може при втомі може бути там кілька годин день, при перевтомі кілька днів, при вигоранні може бути кілька тижнів, кілька місяців. У всіх по-різному, у всіх по-різному це запущено, і там є певні особливості. Ось таке є. Чому відчуття безпорадності? Чому ці всі стани? Тому що психіка перевиснажена, нервова система перевиснажена, і вона вже не може те, що для вас було звично, виконувати. Вона перегріта, вона, от як у вас було авто, а тепер це не авто, це тарантас. І оцей тарантас, він уже під гору не може їхати, цей тарантас уже треба з толкача якось заводити постійно, тобто вже все, і потрібно на капремонт. Що ми робимо, коли у нас перевтома? Та? Коли перевтома, нам треба взяти паузу від того, від чого ми стомились. Якщо ми постійно думали, то максимально чимось тупим займатися. Багато ходити, контактувати з тваринками, гладити траву, щось у селі, там якісь, не знаю, на дачу поїхати. Тобто щось таке, розвантажитись ось так. Коли у нас вигорання, що ми робимо? Тут складніше. І тут у нас іде один-два рази в тиждень у вас супровід із психотерапевтом, тому що у вас є причина, чого ви вигоріли, зараз поговоримо. І другий момент – це, боже мій, багато спати. Добре їсти там, зараз подивимось, не у всіх виходить. Тут, можливо, уже ви йдете до психіатра для, можливо, за ноотропами, та не обов'язково за якимись антидепресантами, чимось іще. Тут ви йдете за ноотропами, там, умовно, фенібут якийсь, самостійно вживати нічого не можна, тому що під кожного добирається курс, і там є синдром відміни, тобто ви не можете самі собі його призначити. Там можуть бути якісь іще додатково аналізи на вітаміни, можливо, ви додатково будете в кінських дозах пити магній, чи там вітамін Д вам призначити. Ну, тобто тут, дивлячись кому, комусь прям жорстку важку артилерію припишуть, тому що інакше ніяк.
Стан сильно запущений, людина не може зникнути з свого життя, ну, своєї роботи там на 2 місяці. Та? Вона має якось функціонувати, щось робити, і тоді препарати їй допомагають. Якщо навіть ви можете взяти паузу, все одно є різні ну, БАДи і ноотропи, які допомагають відновитися швидше, тому що стан це на рівні, ну, він глибокий, та? І тут просто психолог, ну, якщо просто психолог, то це прям довго буде, та? Вам потрібно ще певний такий супровід, багато спати, відпочивати і мінімізувати те, від чого ви вигоріли. Тому що ось тут вигорання, і після вигорання у нас іде тривожна астенія. Ну, не йде, це я таке вигадала, я вам так пояснюю. Тривожна астенія, і після тривожної астенії у нас іде нервовий зрив. Нервовий зрив. Але у когось іде не в тривожну астенію, у когось іде у депресію і у суїцид. Ось так. Але це рідше, частіше ось так. Чому тривожна астенія? Ресурси ще зменшуються, зменшуються, зменшуються. Психіка вже будь-яку проблему, просто вона вже починає дуже гостро на все реагувати. Ви вже просто, психіка розйобана, коротше. І той самий, не знаю, мінімальна якась проблема сприймається так гостро, що може виникнути панічна атака, тривожність. Тобто це постійно при тривожній астенії ви постійно відчуваєте тривожність. З одного боку, так, це через те, що психіка економить сили, і вона намагається вберегти вас від нових дій, щоб ви не витрачали енергію. Тому вона каже, тривожність, і це не роби, і це не роби, і це не роби, і це не роби. Але з іншого боку, оця тривожність, особливо з панічками, вона про те, що вони то й були, ці причини. Та, страх смерті, страх за здоров'я, страх збожеволіти, це все було. До речі, якщо у вас є страх смерті, у мене є в записі лекція, можете її придбати двогодинна. Напишіть мені на пошту під цим, в описі під відео є лінк. І, до речі, ознайомтеся з курсами, які будуть в березні. Це як подорослішати, опиратися на себе, в травні це тривожність долає як самурай і останній набір 10-й на керування психічною енергією у листопаді. Це ось такий розклад на цей рік. Уже скоро стартує набір на опору на себе, як подорослішати, опиратися. З усією інформацією можете ознайомитись на сайті, долучитися.
Ось, йдемо далі. Тобто, ось тут, коли у нас виникає тривожність чи панічні атаки, з одного боку, тривожність виникає через те, що психіка вже не має ресурсу, не має все, її вже все лякає, вона просто неадекватно реагує. Тобто людина в нормі зазвичай не тривожна, але при вигоранні з'являється тривожність, ось це все. Стосовно панічних атак, тут трошки інакше, тому що панічні атаки, вони все ж таки виникають. У цьому випадку все, що турбувало, воно вилазить. Та? І це є причиною панічних атак. Тобто психіка вже не може втримати оцей внутрішній конфлікт, який є, і він через те, що у вас ресурсу немає, воно типу одне на одне находить і виривається. Але, на щастя, та, ми знаємо, панічна атака вона проходить. У мене такі були навіть панічні атаки, що я і швидку викликала, і навіть ні гідазепами нічого мене не бере. Я і під холодною водою стою. Ну, коротше, в мене різний є досвід, це я буду вам розповідати на тривожність долає як самураї. Та? Але що повернемося, що тут іще важливо. Брітні Спірс, та, оця вся історія, в неї був нервовий зрив. Чому? Тому що на тлі її скаженого графіку, ви уявляєте, Брітні Спірс на піку кар'єри, <clears throat> постійні перельоти, постійні концерти, це такі об'єми енергії треба переганяти, постійно тиск, ти хочеш, не хочеш, ходиш на ці інтерв'ю, на фотосесії. Тобто це просто скажений темп, її отак викрутили і викинули. Але якби ж було тільки це, то вона була б на рівні перевтоми. Вона була б на рівні перевтоми або якогось фізичного вигорання, чи вона була б більш байдужа така, чи трошки роздратована. Бо часто роздратування є ознакою або вигорання, або депресії, тому що вже все бісить, нема ресурсу, я не хочу з цим нічого робити. Да? Чому батьки в дитинстві часто кричали? Тому що вони були втомлені постійно, ну або тупі, або втомлені. <clears throat> І ніби криком я намагаюся швидше вирішити проблему, хоча вона так не вирішується. Ось, і тому давайте, що я з самого початку забула вам сказати. Чому це все взагалі стається, от починаючи вигорання, тривожність, оце все. У нас є тиск, зараз я це витру, заважаю. Чому людина сюди рухається? Тому що тут у неї багато тиску, так? І знизу у неї є внутрішні конфлікти. Внутрішні конфлікти. Але плюс до цього всього ще невміння <clears throat> відпочивати, відновлюватися, незнання свого темпу, своїх можливостей, свого порогу навантаження, свого рівня стресу, який ви можете витримувати, свого об'єму роботи, який ви можете витримувати так, щоб вам було нормально і ви відновлювалися, тому що Хтось намагається копіювати чийсь шлях і через це упорюється. Хтось просто вигадав, що він герой України і має, не знаю, <clears throat> особливо це жінки, намагаються всіх рятувати, всім допомагати, а я там вже десь в кінці. І це є причиною величезною саме вигорання, тому що людина про себе не піклується, вона думає, що якось там буде, а виходить так, що вона всім то допомогла, а сама лишилася ні з чим просто. Із дах поїхав. Що за тиск? Тиск звучить треба. Треба виплатити кредит, та іпотека. Треба ходити на роботу, платити дітям за навчання. Треба, не знаю, щось там іще, за продукти платити. Треба там, треба, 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 треба. Що за внутрішні конфлікти? А це вже психологічне може бути підґрунтя, з якого хера треба. Треба, щоб нікого не розчарувати. Треба бути такою хорошою людиною, треба упоротися просто, все робити ідеально, перфекціонізм як страх критики, та? Перфекціонізм як намагання уникнути сорому. <clears throat> Тобто внутрішні конфлікти плюс треба, навантаження різні, вони хлоп, і людина просто все, до побачення. Що було в Брітні Спірс? Оцей скажений темп. Плюс вона народила дітей, чоловік сидів вдома, розважався, вона була в післяпологовій депресії, вона намагалася якось, постійний тиск цих папараці, постійні чутки, постійно всі тобі в труси заглядають. Це дуже великий тиск. Вона там, ну, коротше, оце розлучення і все. І коли в неї забрали дітей, вона там ж не віддавала тих дітей, у неї вже як трошечки їхав дах. <clears throat> І все, забрали дітей, і її остаточно попаяло. Чому? Тому що в неї ж бачили навіть фізіономія, як змінилась, погляд у неї такого маніяка просто, в неї погляд психічно хворої людини, тому що якщо є у вас схильність до якоїсь психічної хвороби, вона з більшою ймовірністю тут розпакується. З більшою ймовірністю розпакується. Який приклад ще може бути у нас, який призведе до нервового зриву, чи до тривожної астенії, чи до сильного вигорання? Чи, ну, депресія, суїцид. Це, наприклад, іпотека і померли батьки. Переїхали за кордон, перевезли всю сім'ю заради дітей, щоб дітям там щось було добре. Але разом із тим дитина починає сильно хворіти або шлюб починає тріщати. Або велике навантаження на роботі і викидень. Або, що це може бути, постійний страх за своє здоров'я і, знову ж таки, навантаження якісь на роботі. Страх відповідальності, страх помилки, та боюсь проїбатися, і те, що мене підіймають на вищу посаду керувати людьми. І я ніби ще більш видима, тиснуть, всі на мене тиснуть, мені треба, треба, внутрішній конфлікт, все воно схлопнулося. Тобто цьому завжди є певні причини, тому психолог тут обов'язковий, бо інакше у вас буде рецидив. Якщо ви йдете просто до психіатра за препаратами, це ніколи не вирішення проблеми. Це вирішення цієї конкретної ситуації, тому що вам стане легше. Ну і то з часом, там, через місяць, та, воно ж не відразу діє. Але це не вирішить саму ситуацію, і вона тому повториться через півроку, через рік, тому що ви так і не дізналися про свої конфлікти внутрішні, про свої надцінні потреби, які похитнулися, стосовно яких ви отак от переймаєтеся. Ви не попрацювали над своїм треба, з якого хера треба, кому треба. Ви в режимі виживання. Навіть люди, які мільйони заробляють, вони все одно живуть в режимі виживання. Їх нічого не тішить, вони знецінюють свої результати, вони думають, куди б їм далі побігти, вони бояться збожеволіти, вони бояться постійно там різні фобії, страхи, панічки. Тобто люди в стані виживання, це не означає, що ви бідні. Виживати можна навіть коли ви боїтеся, що у вас заберуть ваші 10 автомобілів і 10 котеджів. І ви все одно в стані стресу постійного. Ось, що я ще хотіла тут сказати. Да, оце треба. І на моє здивування, от по роботі з клієнтами, чому люди вигорають і сюди приходять, немає розуміння, люди не розуміють різницю між треба, хочу і можу. Це все для них дорівнює. Якщо в мене вихідний день, це ж означає, що я можу чимось позайматися, правильно? Можу. Це означає, що мені треба чимось зайнятися. Якщо я лежу, то я не можу просто лежати, мені треба щось вирішувати, про щось думати. Тобто я можу щось робити? Можу, але я не хочу. Але люди, які загнані в оце треба, у кого там батьки, оце з дитинства, треба, треба, страх розчарувати, от оця вся історія, ви внутрішньо не виросли, ви внутрішньо не отримали з цієї свободи, приходьте на опору на себе, як подорослішати, опиратись на себе. Ми якраз над цим будемо працювати, над вашою дитячою частиною, над батьками, над вашою проекцією батьків, над вашою дорослою частиною, на те, щоб навести лад в цій внутрішній сім'ї і вже потім опиратися на себе. Як ви можете опиратись на себе, якщо ваш психологічний вік 6 років середньостатистичний?
У клієнтів, так. Тому що ми справжні проявляємось у стресовій ситуації. Ваш справжній психологічний вік проявляється, коли стрес на вас находить, і ви так хуп, і бахнулися, тут вам 30, а ви бахнулися у 8 років. Все, ось ваш психологічний вік, і ви сюди будете бахатися або все життя намагатися сюди не прийти. Ось, але все одно ви не на 36, на 30 себе не відчуваєте і не поводитеся. Ось, хочу, наприклад, я можу позичити комусь гроші? Можу. Якщо можу, значить маю позичити, треба позичити. Тобто в мене контакту з моєю частиною, яка каже, що я хочу, немає. І через це я не можу балансувати між роботою і відпочинком, тому що я постійно маю працювати, я постійно комусь щось маю. Та тому йдіть до психолога, до психотерапевта. Стосовно моїх консультацій, інформація на сайті в мене під відео. І налагоджуйте ось це, щоб ви запитували в себе, а що мені дійсно треба, а що я дійсно хочу, а що я можу, та? І що більше у вас хочу, і що менше треба. А, це так смішно. Люди найбільше лякаються. В сенсі? В сенсі я буду робити тільки те, що я хочу. В сенсі я припиню бігти, в сенсі я не буду оце робити, в сенсі я... Тобто вони так лякаються, тому що вони ще не знають, як можна це все круто налагодити. Ось. Тобто є тиски, внутрішні конфлікти і незнання, невміння користуватися власними ресурсами. Я не знаю, скільки я можу їхати на собі, з якою швидкістю, потужністю, так, щоб не свалюватися в депресію чи в тривожність і панічні атаки через місяць, через півроку, а так, щоб постійно, планомірно, спокійно собі їхати. Тому ось так, тому ось це я вам сказала. Що тут важливо? Так як у нас перенавантажена психіка, нам надважливо робити депривацію собі. Тобто ми <clears throat> новини викидаємо, емоційні фільми будь-які викидаємо, телефон викидаємо, швидкий контент не можна, Ютуб викидаємо, тільки за потреби щось дивитись, лекції без монтажу, якісь довгі подкасти, і то це навантаження на мозок. Книжки викидаємо, можна тільки художню літературу, тобто для того, щоб мозок відновився, йому треба тиша, максимум білий шум і дивитися в вікно. І ходити. Тобто не намагайтеся за звичкою себе знову напихати в голову, вона вже не може, вона вже блює. Ви ж в шлунок не пихаєте, коли вам погано, коли у вас отруєння, а в мозок ви пихаєте. Ось, тому так не можна. Депривація. Які техніки є? От у мене є професійні клієнти, вони можуть на кілька годин сідати в шафу. <laughs> Хтось у туалет сідає і сидять в темряві. Ви не чуєте нічого, ви нічого не бачите.
З вами немає зв'язку, і ви просто даєте собі час на відновлення. Хтось просто спить, якщо може спати. Тобто все залежить від вашої ситуації. Є діти, немає дітей, в яких ви умовах, скільки у вас є відкладені гроші, немає. Тобто все тут дуже індивідуально. Не всі можуть собі дозволити просто от природнє відновлення, дати собі півроку і спокійно, не знаю, там розмірено, дозволити собі всі ці стани, і так вони з часом будуть плавно сходити. Ось, тому ось таке я вам сказала. Робіть висновки, які робіть. Все, до зустрічі!